ненавидіти депутатів, бо нам пенсію не підняли або утиски. Ми можемо ненавидіти ТЦК, яке ловить людей і відправляє на війну. Але, дорогі брати і сестри, чи ми в світі? Чи ми світ? Чи ми діти Божі? Син Божий сказав: прости їм, бо не відають, що чинять вони. Якщо ми сини і дочки Божі, то ми маємо прощати. Бо ті люди не знають, що вони роблять. Вони не знають. Вони загнані в кут. І знаєте, коли загнати пса або звіра в кут, то він любим способом схоче втікти з того кута, але він може і вкусити, аби не спастися. Так само і ті люди, які приходять зі злом. Але коли вони пізнають Христа, як вже було сьогодні сказано, коли вони взнають про Христа, знають про спасіння, тоді Бог їх міняє. Так само, як змінив мене. І знаєте, я вже не хочу свого вітчима лапати, я не хочу різати його на куски, я не хочу розкидати по всіх закоулках ті куски. Але якщо б я зараз з ним зустрівся, я би обняв його. Скільки зла він мені зробив, це я знаю, знає Бог. Але я би його обняв, тому що він, якщо він живий ще, він нещасна людина. Як би я хотів, щоб він пізнав Бога. Так само і ми. Ми не повинні мати ненависті ні до кого, дорогі брати і сестри, якщо ми є дітьми Божими. Але якщо ми тільки називаємося християнами, то ми будемо мати ненависть. Ми будемо мати ненависть до жінки, до чоловіка, до дітей, до батьків, до сусідів, до ворогів, до всіх ми будемо мати ненависть. Тому що цю ненависть посилає і показує, і навчає нас цієї ненависті сатана. Він знає, де нам показати щось погане. Він знає. І через YouTube, і через багато чого, через велику інформацію він показує, що нам треба ненавидіти всіх. Але коли ми будемо ненавидіти всіх, то ми не будемо церквою Христовою. Ми не будемо тими дітьми Божими, які прийняли Його і стали дітьми Божими. Тому є над чим задуматися, правда? Є над чим задуматися. Є можливість перебрати своє серце і подивитися, чи я люблю свого чоловіка, чи я його ненавиджу, а просто кажу, що я його люблю, щоб спокійно все було. Чи я люблю брата, чи я люблю сестру, але Я тільки кажу, що я їх люблю, а можливо, я ненавиджу. А можливо, я вже роками в зібрання не приходжу. Чому я не приходжу? Бо я церкву ненавиджу. Бо я брата, сестру ненавиджу. А може, я Бога ненавиджу? А може, я всіх ненавиджу? Але тоді хто керує мною, як син мій сьогодні зауважив, з маленької букви Бог. Цей Бог з маленької букви, він хотів би бути Богом з великої букви. А можливо, у когось він і є з великої букви Бог. Є над чим задуматися. Ми будемо зараз молитися, дорогі брати і сестри, наше зібрання підходить до закінчення, і я ще раз і ще раз кажу, є над чим пороздумувати, і, дорогі брати і сестри, вникаймо в Слово Боже, шукаймо. Шукаймо, що Бог сьогодні говорить до мене, не до брата, не до сестри, щоб я його упрікнув і йому показав, що ти не такий. Але що Бог говорить до мого серця сьогодні? А можливо, Він до мене каже, що я не такий. Я ще раз хочу подякувати від сім'ї Юри і Ангеліни, від їхніх дітей за ваші молитви. Не переставайте молитися, не занепадайте духом. Бог чує молитви, і Бог виходить на зустріч, але потрібний час. Я завжди братові Юрі казав, кажу: Юра, треба час. Ми хочемо, щоб це сталося вже і сьогодні. Але я йому казав, Бог відзначив цей час, коли воно має статися. Ти тільки вір. Ти тільки вір. І воно станеться. Чи не вірив Йосип? Вірив Йосип. І коли вже в кінці брати прийшли до Йосипа, коли батько помирає, і вони кажуть, батько казав, щоб ти з нами нічого поганого не зробив. Наївні люди, правда? А Йосип каже, це не ви задумували на зле. Каже, але Бог задумував на добре, щоб спасти весь народ. Так само і в нашому житті. Лукавий може задумувати на зле. Він хоче нас, щоб ми були пригнічені, щоб ми піддалися під його руку і щоб ми вже схилилися і сказали, Бог не чує нас. Бог не хоче чути нас. Але Бог каже, ні, потрібний час. Потрібний час, щоб переглянути своє життя. Знаєте, коли приходять в наше життя випробування, ми переглядаємо, чому воно прийшло. Правда? Ну, правда, буває. Наприклад, хвороба прийшла, наприклад, ще щось сталося. І ми переглядаємо, можливо, ми десь образили Бога, можливо, ми ще щось, можливо, ми ще щось. І брат Юрій, мені Ангелінин чоловік, казав, ти знаєш, Микола, каже, я переглянув, каже.
І каже, Бог багато що, якої роботи зробив в моєму серці. Багато чого. Ми не замічаємо через те, що ми спішимо десь. Ми хочемо заробити більше, ми хочемо побудувати, ми хочемо зробити, ми хочемо те, ми хочемо те. Як мій син Іван сьогодні казав, він хотів, але він не встиг поговорити з батьком. Не встиг. Тому, дорогі брати і сестри, не спішімо робити висновки. Не спішімо ненавидіти, а спішімо любити один одного щирою Божою любов'ю. І просімо Господа, щоб Він нам допоміг мати таку любов, яку Він має до нас. Ми будемо зараз молитися по потребах. Якщо є якісь потреби, прошу, заявіть, будь ласка, і церква буде молитися.
Молитися за синів Віталіка і Мар'яну. Хочу, щоб Віталік ще десь наступній неділі мав би їхати, подивитися.
Помолимося.
За моїх братів помоліться.
Помолимося.
Моліться, будь ласка, за дітей моїх, за Віталія Романа і за Ірину Малицьку. Продовжуємо молитися. Їй вже зробили другу хімію, вона себе добре почуває, а ще результатів немає. Мама просить молитися за неї. І за Ленку Лозу, за її маму Леону. Дуже хвора.
Будемо молитися.
Прошу молитися за нашу сім'ю, за родину, за тата, за дорогу, щоб щасливо вони з'їхали з вами на роботу. Дякую Богу за все.
Будемо молитися.
Прошу помолитися за спасіння моїх внуків, мої рідні.
Молимося.
За брата Миколу, дитячі стежинки, за дорогу їхню.
Молимося за стежинки.
Прошу помолитися мої онуки Іринки, чоловік в Харкові. Молитися, щоб Бог його там зберіг, щоб Бог поставив біля нього свою охорону, щоб він живий, здоровий вернувся додому. І взагалі за всіх воїнів. І молитися за мою сім'ю, за її спасіння.
Помолимося. Помолимося.
І за мою сім'ю теж.
Помолимося.
Я хочу також подякувати церкві за молитви. Надіного внука Тараса перевели вже з реанімації в таку палату, ну, палата окрема, тому що він буде зараз проходити реабілітацію. Він ще не встає, він лежить, але ми віримо, що Бог його підніме, і він сам подякує Богу за життя, яке Бог йому продовжив.
Знаєте, коли Бог його звідтам ти вивів вже, то Бог і далі продовжує. І далі вже продовжує, і треба вірити в це. Не треба опускати рук, тому що Бог свій крок зробив. Добре, закликаю до молитви.
Дорогий Господь, я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти нас зібрав сьогодні тут, Господи, для того, щоб ми почули, що Ти хочеш від нас, Господи Боже. Я дякую Тобі за це навчання, Господи Боже, яке Ти проводиш в нашому житті, Господи Боже. Я дякую, Господи Боже, що Ти благословляєш нас у всьому, Господь Бог. Я саме перше дякую Тобі, Господи, за церкву, Господи, в якій я заявляв, яку я просив, Господи, за сім'ю Ангеліни, Господи, Юри, Господи Боже. Я дякую, Господи Боже, що Ти, Господи Боже, вийшов на зустріч, Ти виходиш на зустріч до кожного, Господи Боже, але потрібний час. Я дякую, що вона є вдома, Господь Бог. І я дякую Тобі, що вона, Господи, наповнила наші серця радістю, Господи Боже. І я знаю, Господи, що ті молитви, які звучали до Тебе, вони не даремні. Ти чув, Господи, кожну молитву, Ти бачив кожну сльозу, Господи Боже, і Ти вийшов на зустріч, Господи, але потрібний був час, Господи Боже. Я прошу, Господи, благослови, Господи, їхню сім'ю, Господи Боже. Прошу, Господи Боже, нехай не буде в неї, в Ангеліни, Господи, ненависті, Господи, до людей, Господи, навіть до тих, хто, Господи, її тримали там під вартою, Господь Бог. Нехай буде любов, Господи, і милість, Господи Боже, до них, Господи Боже. Тому що так мало статися, Господи Боже, і Ти це допустив, Господь Бог, і я дякую Тобі за це, Господь Бог. Дякую Тобі, Господи, за церкву, Господи. Ти бачиш всі потреби, Господи Боже. Можливо, я, Господи Боже, не заявлю всіх, але Ти чув всі потреби, Господи Боже. Ти бачиш, що сестра Мар'яна просить молитися, Господи, за своїх дітей, просить за чоловіка молитися і за тих жінок, Господи Боже, які потребують, Господи, цих молитов, Господи Боже, я прошу Тебе, вийди на зустріч. І я знаю, Господи Боже, що коли церква молиться, це є сила, Господи, я знаю це, Господь Бог. І тому прийде час, коли все настане добре, Господи Боже. Я прошу Тебе, Господи, за своїх швагрів, Господи Боже, також, Господи, торкнися їхніх сердець, Господи Боже. Ми дякуємо з сестрою, Господи, Ганею за її племінника, Господи Боже, коли Ти, Господи Боже, його витягнув звідти, Ти, Господи, з цієї коми, Господи Боже. Ми віримо, Господь Бог, що і пройде реабілітація, і він буде ходити, Господи, і віримо, що він буде тут, Господи Боже, і воздасть Тобі хвалу, Господь Бог. Тільки віримо, Господи Боже, і нехай наша віра збільшується, а не зменшується, Господи Боже. Ми просимо Тебе за сім'ю Іванових, Господи Боже, за батька Романа, Господи Боже, прошу Тебе, Господи, торкайся кожного серця і спаси, Господи, і Романа, Господи Боже, і рідних, Господи Боже, я прошу Тебе, Господь Бог, я прошу Тебе за, Господи, внуків сестри Іри, Господи Балко, за дітей прошу, Господи, благослови їх, Господь Бог. Ми просимо Тебе за дім сестри Раї, і я дякую Тобі, Господь Бог, що Ти, Господи Боже, чуєш молитви, а Ти чуєш всі молитви, Господи Боже. Я дякую Тобі, що і Світлана приходить, і вона, Господи, тільки в Тобі знаходить, Господи Боже, допомогу. Я вірю, що прийде час, коли і вона, Господи Боже, прийде, Господи, і прийме Тебе, Господи, в своє серце, як свого Спасителя, Господь Бог. Також і діти її, Господи Боже, приймуть Тебе як свого Спасителя, Господи. І цей дім буде спасений. І Ти знаєш, скільки молитов провела бабця цих дітей, Господи Боже, скільки сестра Рая провела молитов за сина свого, за невістку свою. Ти знаєш все, Господь Бог, але потрібний час, Господи, і ми віримо, що цей час настане, Господи Боже, і вся сім'я буде спасена, Господи Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, і просимо, сестра Ганя просить, Господи, за своїх братів, за родину, Господи Боже. Благослови, Господи, і відкрийся кожному, Господь Бог. Я прошу Тебе ще, Господи, за сина сестри Наді Журавльової, за Святослава. Вона молиться, ми молимося. Ми не знаємо, коли це настане, але віримо, Господи Боже, що настане цей час, коли Він прийде перед лице Твоє і прийме Тебе в своє серце, Господи Боже. Я прошу Тебе за всіх присутніх, Господи, хто ще не пізнав Тебе, Господь Бог. Прошу, Господи Боже, торкнися кожного серця, Господи, і, Господи, нехай це серце прийме Тебе як свого Спасителя. Господи, прошу Тебе, Господь Бог, зупини цю війну. Зупини, тому що церкви моляться, і ми молимося, Господи, і просимо, Господи Боже, і ми бачимо, що ворог люто б'є, Господи Боже, по цій енергетиці, Господи Боже, люто б'є, Господи, щоб український народ замерз, щоб, Господи, просили в нього на коліна, Господи, щоб він змилився і щоб вони, Господи Боже, були панами над нами, але, Господи, Ти є наш Пан, Господи Боже. І я прошу Тебе, Господи, зруйнуй, зруйнуй всі наміри ворога, як українську землю, і знищ його всі наміри, Господи. І як це військо прийшло сюди, нехай воно так і піде звідси, неждано, негадано, і в момент, щоб воно щезло звідси з української землі. Я прошу Тебе за нашу владу, Господи, прости їх і дай їм мудрості, Господи, як правильно руководити, Господи, в цій державі, Господи Боже, щоб ми не мали ненависті до цієї влади, Господи, щоб народ, Господи, горнувся до влади, а влада до народу, Господи Боже, я прошу Тебе, Господь Бог, Прошу Тебе, Господи, благослови нас, як церкву Твою, Господи, щоб ми, Господи, були чуйні одне до одного, Господь, щоб ми не мали ненависті одне до одного, але щоб ми любили один одного, Господи. Я прошу Тебе, Господь Бог, благослови нас, як церкву Твою, благослови нас при розході, Господи, благослови і бережи нас, Господи Боже, як Ти бережеш кожної ночі, коли ракети, коли шахеди літають, Господи, а Ти нас бережеш, і ми дякуємо Тобі за це, Господь Бог, і славимо Тебе, Господи Боже, тому що нам нема до кого звертатися, і ми звертаємося тільки до Тебе, Господи Боже. Благослови нас, Господи Боже, вірити, Господи Боже, благослови нас чекати Тебе, Господи Боже, на, Господи, визволення з цієї землі, Господь Бог. Благослови наші уста, нехай вони будуть відкриті до інших людей, Господи, щоб ми звіщали Слово Твоє, Господи Боже, і не забували, Господи, якою великою ціною ми були куплені, Господи Боже. А ця ціна – це є життя Твоє, Господь Бог. Ти віддав своє життя за нас, Господи. Ти віддав своє життя за тих людей, які зараз потребують спасіння, Господи Боже. Бо написано, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Господи, дорогу дитячим стежинкам. Вони поїхали сьогодні у Львів, Господи Боже. Вони там хочуть прославити Тебе, Господь Бог, і прославляють. І я вірю, Господи Боже, що Ти, Господи, милостивий і до них. Я бачу Твою милість до них. Благослови їхню дорогу додому, Господи Боже. Я прошу, благослови дорогу сьогодні мого сина і Михайла, Господи, туди, куди вони їдуть. Бережи їх, Господь Бог, в дорозі, Господи, і достав їх туди, там, де вони мають бути сьогодні, Господи Боже, в мирі і в спокої, Господь Бог. Я дякую Тобі, Господь Бог, що Ти почув ці молитви. Дякую Тобі, Господи Боже, що Ти є нашою надією, Ти є нашою вірою, Господи, до кого ми звертаємося і на кого ми надіємося, до нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Зачекайте ще трошки, будуть оголошення.
Слава Богу. Дякувати братам за слово. Хай Бог благословить. Я нагадую, що наше зібрання в понеділок на 19:00, п'ятницю на 19:00. Ну, завтра, якщо світла не буде, то ми зберемося тільки на молитву, тому що наші два генератори поломані поки що. Ну, якщо зробимо, то буде.
Неділю на 10 годину. Тему молитву скаже Мар'яна. Прошу.
Послання апостола Якова 2:6. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана, але нехай просить із вірою і без жадного сумніву. Будемо молитися за те, щоб Бог давав дійсно духовну радість нам, терпіння в цих випробуваннях, які ми всі проходять, і давав свою мудрість. І за мою сім'ю, будь ласка, моліться за те, щоб Бог мені давав терпіння, мудрості, своєї мудрості. Дякую.
Добре, будемо молитися. Привіти, хто має передати церкву.
Від сім'ї Волків.
З Володимира Волинська вітання від сестри Галі.
Добре, за всі привіти ми дякуємо. Де будете, несіть вітання від нашої церкви дітям Божим. Зараз благодаттю закінчимо. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами повіки. Амінь. З миром Божим.